Сьогодні 4 березня, настав 12-й день після висіву томату. Томат Pink Hit, висівав я його в 160-ту касету. При повних сходах тримав температуру 18 градусів. На 10 літрів води я дам 10 грам 5 Terra, це добриво з високим вмістом фосфору. І 15 грам Radisan DS. Radisan – це біологічний фунгіцид, який впроваджує комплексний захист кореневої системи від таких хвороб, як фузаріозна та вертицильозне в'янення, бактеріальний рак. Їх я буду змішувати в одному відрі, так що ніяких реакцій не буде. Поливати буду, як завжди, з оприскувача, без розпилювача. Це дуже зручно і не пошкоджує рослинки. Ось так відбувається процес поливу. Акуратненько попадає під кожну рослинку. 40 хвилин і все буде полито.